Чому блакитний екран? Багато хто знав, чув такий вислів, як блакитний екран, але мало хто знає, чому саме так називають екран телевізора. Старі моделі променевих телевізорів пішли в історію, і тому вже мало хто пам'ятає, що при його включенні на екрані з'являвся блакитний колір. Найдорожчим рекламним роликом вважається реклама Macintosh у 1984 році. Ціна ролика становила 360 тисяч доларів. Режисер Рідлі Скотт, який зняв картину «Гладіатор», створив рекламний ролик, який називався 1984 і тривав він 90 секунд. Реклама за змістом нагадувала захоплюючий епізод з фільму. До речі, цей ролик вважається найпопулярнішим в історії рекламного бізнесу на телебаченні.
Чому новини?
All right, so new this morning, look at that.
Першим новинним каналом, який почав цілодобове мовлення, був телеканал CNN.
Molten lava and ash blasting thousands of feet into the air were not enough to worry about the big island of Hawaii now facing a new threat.
Канал транслювався тільки в кабельних мережах і з першого дня мовлення був цілодобовим.
Hey, John, well, seeing something like this is undoubtedly a once-in-a-lifetime, actually five fissures combined, but doesn't look like.
CNN став першим, що виводив в ефір новини в прямому ефірі і в режимі реального часу. Справжніми телеманами вважаються японці. Більше за всіх у світі люблять дивитися телевізор японці. В середньому кожен японець дивиться телевізор близько 9 годин на добу. Чому серіали? Всі вважають, що найдовший серіал «Санта-Барбара», але це далеко не так. Найдовший серіал «Дороговказне світло». Якщо «Санта-Барбара» мала 2137 серій, то «Дороговказне світло» аж 15 762 серії. Цей серіал виходив на екран аж 57 років.